Друзі, усім привіт! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні до нас завітав в гості майстер Овен. Обіцяємо, що дамо відповідь на найцікавіші питання. Тому, аби не пропустити цей ефір, ставте лайк, пишіть ваші питання в коментарях, на які ми зможемо дати відповідь в наступних ефірах. І, звісно, не забудьте підписатись, аби не пропустити наступні ефіри.
Європейські керманичі все більше почали говорити про війну за межами України. Чи дійсно буде Третя світова?
Ну, я давно говорю, кілька років тому, по-моєму, чотири роки я це сказав публічно, що, на мою думку, Третя світова йде, і вона не зупинялася після холодної війни. Вона тільки набирала оберти, змінювала форми, і першим таким спробою атаки України це була, був, був ост, острів Тузла, пам'ятаєте цю історію? І треба, бо тоді ще був Кучма, він поїхав в Російську Федерацію, все там вирішив на якийсь етап, але потім все пішло тільки гірше. І я вважаю, що Третя світова саме в повному розгарі, і людство не просто перейшло її, перетнуло її поріг, а давно вже в неї увійшло. І просто треба назвати речі своїми іменами, надати допомогу нашим партнерам всебічну і всеоб'ємлючу, і достатню для того, щоб отримати перемогу. І все. Треба визнати, що Третя світова вже йде. Зрозуміло, хто по той бік, просто е, гаряча фаза, і кров проливається в Україні, і українська. І саме головне і прикре, що ми бачимо, що атакуються не тільки військові, а й цивільні, і цивільна інфраструктура. І мене дивує позиція інфантильна наших партнерів, так званих цивілізованих країн, Третя світова і на енергетичному плані, і на політичному, геополітичному вона давно вже йде. І треба зрозуміти, що ділять знову світ, а тріщить, на превеликий жаль, наша з вами, вибачте, шкура, і руйнується наш дім. Відповідь очевидна, вона вже йде.
Чи зможе в майбутньому світ жити без війни?
Я вірю в це, і я працюю над цим зі свого боку. Я, це ідея, яку я прокладаю. От, і на енергетичному плані ми можемо не воювати, ми можемо вирішувати всі суперечки, якщо вони будуть іншим шляхом. І я думаю, на геополітичному Теж ми можемо вирішувати всі питання теж без застосування зброї. Я працюю на той результат, коли людство перше відмовиться від зброї масового ураження і знищить її всю, якою б вона не була. І всі дійсно заборонені види зброї, які ми бачимо, застосовуються у нас в Україні нашим ворогом. Це і фосфорні бомби, і все інше, і протипіхотні міни. І я, я просто не спеціаліст, не знаю, які ще, але я знаю, що їх повно приміняється на, у нас на території, і треба знищити всю спочатку зброю масового враження на, по, по всій планеті і унеможливити технологічно її відновлення, а потім уже люди мають зрозуміти, що через мир, через взаємоповагу, через взаєморозуміння, через єднання, через кооперацію взаємодіяти в світі набагато ефективніше. І коли люди зрозуміють, що не влада має сенс і цінність, не гроші мають сенс і цінність, а людство має інші цінності, духовні цінності. І коли людство переступить ту межу бездуховності, прокинеться і будуть інші пріоритети в серцях і душах людей, я думаю, що тоді людство може це не зробиться за рік, за два, за десять, може і за сто. Але я свято вірю в те, що ми можемо до цього прийти, і людство може жити без війн. І це може бути стати нашою реальністю. І тому я і моя академія будуємо цей світ вже багато років і працюємо над цим результатом. І на духовному рівні, на тонких планах ми підготували для цього базу вже. Вже на сьогоднішній день в, на планеті Земля незаконно здобування гаваху, незаконні жертвоприношення, тим більше криваві жертвоприношення, тим більше дітей, незаконне рабство вже у нас на планеті. По законам Всесвіту наша планета вже змінила свої, так, ну, будемо говорити, юридичні е, статуси. І тепер треба навести лад на нашому, те, що найважче, на нашому плані, в нашій реальності треба прибрати ці чинники, і фінансове рабство, і інші форми рабства, вони мають піти. І агресія інших теж, але для цього треба людству єднатися навколо цих ідей, єднатися навколо духовних лідерів планети і разом змінювати світ, в якому ми живемо.
Як можна допомогти полоненим?
Я особисто і мої учні, моя академія молимося щодня за людей, ті, хто на фронті, звісно, і за дівчат, і за хлопців, за цивільних, за те, щоб вони повернулися живими, здоровими і неушкодженими. І, звісно, що окремо ми молимося за тих хлопців, дівчат, і військових, і цивільних, які потрапили в полон, і ми знаємо, як жорстко з ними там обходяться. Ми молимося, щоб вищі сили допомогли, дали їм моральні, духовні і фізичні сили вистояти. І наша буде одна з першочергових завдань – це допомогти проходити їм реабілітацію. Це дуже важка доля – потрапити до сатани в полон. Це просто жахливо, що вони переживають, і хлопці, і дівчата. І це нелюдські умови, звісно. Тому ми посилаємо їм туди любов. Ми, звісно, що, знаєте, хтось каже, ну і що? Так, ну і що? Тим не менше, є зараз зворотній зв'язок, і нам пишуть із фронту, і ті, хто повертається з полону, вони дякують за молитву, вони її відчували, і кажуть, ми не знаємо, що ти робиш, але то працює. Отже, ми працюємо на, на своєму місці, своїми засобами, і наш засіб – молитва, медитація, і інші духовні практики, які ми застосовуємо, щоб підтримати це, цю важку долю полон. І, звісно, чекаємо цих людей назад з тим, щоб займатися їх реабілітацією.
Якщо людина безвісти зникла, молитись як за живу чи як за покійного?
Ви знаєте, тут моє співчуття близьким, до мене звертаються люди. Я не займаюсь пошуком свідомо, я відмовився від цього, я раніше шукав людей. Це робота, якою треба постійно займатися. Це, знаєте, як м'язи, ти накачуєш якісь властивості, ти їх маєш. От. Чому? Бо ти переживаєш стан тої людини, з якою ти поєднуєшся для того, щоб її знайти, відчути. І тут а, а стан цих людей важкий. Ну, є люди, які займаються пошуком, і, будь ласка, знаходьте таких людей, вони досить ефективно знаходять. Ми по-іншому до цього, ну, з цим працюємо. І рідним я порадив би молитися за них як живих. Треба вірити, і ця віра може бути останньою краплиною. Так, дійсно, багато з тих, хто безвісті зник, вже не живі люди. Це Прикро досить усвідомлювати, але е, все-таки до останнього мають близькі чекати їх, надіятись, вірити. І, знаєте, якщо вони віряни якогось, е, якогось релігії, то і нехай проводять обряди по тій релігії, якщо вони дійсно в те вірять. А ні, я вважаю, що щира молитва кожного серця робить чудо. Тому, можливо, людина десь поранена і лежить в такому стані, знаходиться, що не може дати про себе знати. Або дійсно десь перебуває на захоплених територіях і не має зв'язку, або ще щось, або в полоні. І тому треба молитися. Я вважаю, що до тих пір, поки ви не отримали підтвердження, що людина вже не жива, моліться за неї як за живу. Чекайте, чекайте, ждіть всім серцем, ждіть живого. І чудо вищі сили можуть створити, і ви обнімете своїх близьких, які будуть вимолені вашою молитвою.
Чи потрібно хрестити дитину?
Звісно, якнайліпше це має бути свідомий вибір дитини. Тут я би, я би подивився ширше. Є обряди різних релігій, приєднання до егрегору цієї релігії. Це не що інше, як приєднання і, да, певне, як своїх рабів хазяїн береже, тому певний захист, звісно, вони отримують від егрегора. Не буду нічого з цього приводу говорити, але це треба усвідомити, що це релігійний егрегор. Я кажу про всі обряди всіх релігій. Це саме приєднання до егрегорів. І а де-інде – це перекриття певних енергетичних центрів людини. І де-інде назавжди. Тому я би не поспішав проводити певні обряди і дав би людині стати свідомим і вже обрати собі шлях свідомо, для того, щоб не треба було від'єднуватись від того егрегора і обирати інший шлях. Хтось е, вибере іншу релігію, хтось взагалі просто піде, наприклад, як я, мої учні, шляхом знань. У нас нема обмежень серед учнів по приналежності до релігії. У нас можуть бути адепти любої релігії. Це, це шлях знань. І, можливо, дитина, коли виросте, стане свідомою. Адже ми працюємо з діточками. У мене діти із п'яти років займаються зі мною свідомо і використовують знання в своєму житті. От, їх ще поки що небагато, але тим не менше ми працюємо з дітьми і будемо, у нас трошки забарилося, і це пов'язано із війною, програма з діточками, але тим не менше ми її все одно будемо запускати. І це буде безкоштовна і для батьків, і для дітей програма, ми будемо працювати. Це буде поки спочатку невелика група дітей, але тим не менше ми будемо... І діти, це не батьки будуть вирішувати, ви йдете навчатися, а діти.
будуть вирішувати, чи підуть вони навчатися до нас, саме навчатися. От. А про релігію, я думаю, що треба все-таки дочекатися повноліття духовного дитини. Можливо, це буде не вісімнадцять, там не шістнадцять, а може двадцять один рік. От. Тобто ми дозволяємо алкоголь приймати в двадцять один, а до егрегора прив'язуємо з народження. Можливо, це несправедливо і неправильно. Тому я би тепер, тепер я би думав багато разів перед тим, як е, приймати участь зі своєю дитиною в обряді любої релігії чи секти.
Що людям заважає примножувати свої достатки?
Ну, ви знаєте, фінанси – така пуглива досить енергія, хоча я вважаю гроші – це енергію від вищих сил, Божим коефіцієнтом. Звісно, нам мені зараз покажуть, а ось о мільярдери і податки не платять, і крадуть. Так, у них своя доля, своя карма, своє відпрацювання, і по-іншому вони мали би з тими грошима, в принципі, ними і користуватися, і відноситись не для заради грошей, ради грошей, щоб було більше нулів у них на рахунках, ну, і, і таке інше. Тобто гроші заради грошей – це така собі цікавість. Гроші – це інструмент, це духовний інструмент. І від того, як вони працюють на суспільство, залежить карма людини, яка володіє тими грошима. І ми втрачаємо гроші від нашої карми, від наших вчинків в цьому житті. Коли ми збиваємось зі шляху, у нас е, забирає, забирають вищі сили можливість заробляти, можливість вести бізнес, можливість е, створювати кар'єру, і ми втрачаємо фінанси. Це урок, який треба пройти. Це непростий урок. Я більше року займався, ну майже два, займався вирішенням подібних питань з собою років п'ятнадцять тому. І це був досить кропіткий труд. Я спочатку розібрався з цим життям, це були потужні каяття прощення, і потім я розбирався з кармічною нагрузкою, і потім, коли я зрозумів, що я займався більше двадцяти років не тим, як кажуть, і повернувся до виконання своєї духовної місії. І це не значить, що людина має бути якоюсь займатися духовною роботою. Інколи духовна місія – бути аграрієм, вирощувати якісну їжу або е, займатися бізнесом, це теж може бути духовна робота. От, давати робочі місця, сплачувати податки, займатися благодійністю. Адже кожен сахаро-цукрозаводчик, фабрикант раніше що робив? Спочатку він будував богадільню, лікарню, школу, бараки для людей, магазини, інфраструктуру, а потім будував завод, фабрику по виробництву цукру і потім засіював поля, мав право.
І, і, і таким чином. І потім, коли він лишав спадщину, то дітям грошей не лишав. Він роздавав їх на благодійність. Дітям лишалися засоби виробництва, якими вони могли заробити собі гроші. І таким чином утримувати себе і продовжувати батьківську справу. Я думаю, це логічно, що мільярдери мають свої статки лишати суспільству на благочинність, будувати якісь лікарні, дослідження робити, розвивати альтернативну енергетику, наприклад, за ці кошти, ще щось робити для людства, не заради збагачення себе. І, а діти далі вести, як, як схочуть. Бо хтось з дітей може бути творчою людиною, писати книжки, писати картину, музику, ще щось, це вже їх справа. Тоді дитині має там бути лишитися якась стипендія до кінця життя і таке інше. Але ці кошти мають працювати на людство. От. Тому тут, тут фінанси, до... І але у нас, наприклад, вже п'ятнадцять років я проводжу марафони, сорокаденні програми по фінансам, по зціленню цих речей. Вони дають досить потужні результати. Зараз проходить п'ятдесятиденний марафон по фінансах, де люди виправ... Це нова техніка зовсім, більш потужна, ніж попередні сорокаденні програми. Це все зараз проходить через телеграм-чат. В будь-який час можна приєднатися навіть до минулорічної програми і виправляти свої хиби з фінансами, або і до цьогорічної програми, яка вже йде з чотирнадцятого числа, можна приєднатися і працювати зі своїми фінансами, і глибинно їх зцілити, і причини, і наслідки, і отримати результат. Багато, я знаю, минулий рік людей розібралося зі своїми боргами, відкрили бізнес, не дивлячись на війну і так далі. Отже, є такі дієві засоби вирішення, духовні засоби вирішення, але це не значить, що я б там помолився, поставив свічку і все пройшло. Ні. І на фізичному плані треба наполегливо працювати над втіленням своїх планів.
Карма бідності може бути унаслідок яких дій людини?
Звісно, був такий випадок, коли близька мені людина, розбираючи карму злиднів, в яких опинилася, знайшла випа- один з випадків, коли ще в середньовіччі вона, ну, по-нашому, дві копійки е, здачі не занесла, не, не додала за товар і не занесла, забула. Ну, буває таке. І це було одною, одною з причин того, що в неї питання виникли тепер. Інколи людина була просто там грабіжником, розбійником, там ще кимось, і це карма догнала її по фінансах. Тобто тут кожна, кожна людина і кожна її історія життя в минулих життях, вона унікальна. Треба роздивлятися у кожного, виходити на причину, прибирати їх, переопрацьовувати. Але скажу, карма кармою, а важливо, хто ти тепер. Саме тепер, саме в цьому житті дано тобі шанс змінити карму. Якщо ти доброчинно живеш це життя, якщо ти живеш в правді, в любові, то карма тобі автоматично буде зцілена, і тебе злидні не, не, не прийдуть до тебе злидні. І ти будеш е, жити в достатку і в багатстві, і ділитися своїми статками з іншими, робити доброчинні. Тому я би сказав так, не біда бути бідним, біда бути дешевим.
Чи можна зрозуміти, яке життя ти проживаєш?
Ну, воно зрозуміти можна, чи має це сенс. Ну, наприклад, мені багато років тому на семінарі однієї там потужної вчительки на той час для мене прийшла інформація, що я майже двадцять шість тисяч втілень прожив на, в цьому світі, в цій планеті. Пі, далі пішли, пішла інформація, де я був, в яких інших світах, ким я був, що я робив, чому я тут, навіщо я тут. Ну, тобто, да, ця інформація в свій час, коли розкривалася, вона мала певний сенс, але я повторюся, що має сенс лише те, ким являєшся ти тепер. Да, дійсно, там певні, певна інформація, ну, мої мощі в лаврі лежать в трьох місцях, наприклад. Тобто я був чи, ну, серед ченців лаври тричі, і ми, там, там знаходяться мої рештки, мої тіла, я їх знаю. Ну, це відкривалося не за один день. Я спеціально не досліджував. Всі мої втілення відкрилися тоді, коли мені то було потрібно. І не відкрилися всі двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість втілень, а відкрилися ті ключові, які відіграють ролі тепер. І доповнюється де-інде інформація де деяких втілень і тепер приходять на тонкому плані, є сутності певні, я їх перепровіряю, перепровіряю ту інформацію, бо інколи, бачиш, людина говорить, що займається кармою, от, і просто фантазує. Просто там у нас, і таким чином у нас сотні цариць Савських, Соломонів, цих Наполеонів і, і інших видатних цих, як вони там, ну, Клеопатр дуже, дуже модно, знаєте, хто яке ім'я вчепив, той, той і є. І це досить печально, бо треба зрозуміти, на що ти досліджуєш свої втілення, навіщо ти тим займаєшся, що тобі це принесе. Бо жодного свого втілення, саме от я щоб сів, і зараз я буду передивлятися, ким я був. Ні, такого не було. Є обставини, є ситуація, з якою я працюю, відкривається мені ця інформація тим чи іншим чином, по-різному. Буває, ти приходиш в місце перебування і смерті. У мене така активація була в дев'яносто шостому році в Бахчисараї.
Просто я там жив, я, я там був, я там вмер, там і так далі. Все. І це, і це є потужною активацією. Все стає в тобі на, на, на свої місця. Ти відразу знаходишся і тут, і в тому часі, коли ти був. Ти бачиш, ти чуєш той час, ти переносишся в ті часи. Так може відкрити карму місце перебування, де ти був, жив. У мене було таке, що моїм учням в Америці вони купили, вони по освіті фотографи, купили плівку фотографічну і відзняли ту плівку, і плівка, получився кадр, зміщений на п'ятдесят відсотків, і було знято на тому, то, що вони знімали, плівка нова. Вони роздрукували її, і було знято кадри їхнього життя в сімдесят шостому році в, в Парижі, моменти з їхнього же життя. Була там подія, по-моєму, чи день народження, чи що, висвітлилось. Є дуже дивовижні приклади, коли показує по кармі. Приставка Стефан – це теж кармічна нагрузка мого життя, це моє втілення, першомученик святий Стефан, який вбитий був камнями. Зі мною і учениця, яка кинула останній камінь мені в голову, який мене вбив, от, знаходиться поруч уже десять років. Вона дуже переживала, коли ця інформація відкрилася. Багато інших втілень відкриті, от, які досить цікаві, але вони перепровірялися, перепровірялася та інформація, і вона мала сенс тоді, коли вона відкривалася. Інколи є досить фотографічна подібність до тих персонажів, які були, і це теж видає розуміння, портретна схожість, або, знаєте, там бувають подібні шрами, родинки і таке інше з людьми в тих життях, минулих втіленнях. Я, всі знають, як цього Далай-ламу обирають, даючи предмети, пропонуючи дитині, і все таке інше. Так, реінкарнація моєї мами відкрилась, мого тата, я знаю, хто, де, де вони втілились і так далі. Отже, це досить тонка матерія, треба розуміти, навіщо ти це робиш. В мене воно відкривалося самостійно і тоді, в той час, коли це було на часі. А так, можна дійсно досліджувати. Я хочу дати дуже цінну інформацію. Я єдиний автор поки що, який то дає. І без цієї інформації вся робота з кармічною нагрузкою не змінить вашого сьогодення, вашого втілення. А я розумію, що завдання змінити саме обставини. Всі автори, яких я бачив, говорять тільки про володарів карми. Я би додав володарі і хранителі карми. Це досить різні посади. Треба працювати і з тими, і з тими. Але, ну, зцілили ви з ними карму, і що далі? Все.
Ну, карма зцілена, прекрасно. А ви живете, як живете, і чекаєте, коли ж вас догоне те зцілення карми. Відповідь – ніколи. Чому? Бо треба володарів і хранителів карми визивати. Звісно, своє вище я, у присутності своїх ангелів-охоронців, щоб це відбувалося. Звісно, треба визивати володарів і хранителів роду вашого і володарів і хранителів вашої долі для переписання програм долі і програм родових. І, звісно, хранителів і володарів часу і простору треба теж визивати для цієї роботи з тим, щоб всі ці зміни, що відбулися в кармі, в долі, в роду, вони були втілені в ваше тут і тепер, і треба просити гармонійний сценарій для себе і для всіх. І тоді ви отримаєте якнайшвидше прекрасні зміни в своєму сьогоденні. Тобто змінюються, можуть змінитися обставини вашого життя. А по-іншому це просто ви займаєтесь цікавою справою, от, можливо, на превеликий жаль, придумуєте, ким ви там були. Бо у мене були такі, відкривалися втілення, досить неприємні для мене. Така собі скатившися на взлидні французька балерина, знаєте, чоловікові усвідомлювати своє жіноче втілення, яка харчувалася помоями, от, і в неї була дитинка у цієї, цієї балерини. Це були досить неприємні були спомини, але вони були знову настільки реалістичні. Я бачив цей гній її існування, і зцілити було досить важко емоційно її життя. От, але вона обрала тоді собі життя на помийці і жила там. І таких життів теж є. Просто ти просто людина, просто проживаєш життя. Адже ж все-таки простих людей більше. І не може бути сто цезарів, от, або ще когось, розумієте? А так є. Коли ми слухаємо регресологів і всі інші, то чомусь так відбувається. Тому треба підходити до того виважено, перевіряти і майстра, з яким ви працюєте, і інформацію, яку ви отримуєте, і не поспішати її сприймати за чисту монету, бо тут дуже велике поле для маніпуляцій. І перше, що ви маєте собі відповісти, навіщо я це роблю? Я би радив зайти з точки зору, ось є питання з здоров'ям. Давайте пошукаємо кармічну нагрузку цієї хвороби, зцілимо її, отримаємо результат. От є питання з стосунками з цією людиною. Ліпше то й розібратися з цією людиною разом. Не можете самі. Є техніки, які ми даємо на другому ступені академії, які дозволяють повністю зцілити карму і вийти з колеса сансари.
Це ми передаємо повністю, там шість етапів, які люди проходять, і вони повністю зцілюють кармічну нагрузку минулих життів і цього життя. І це відбувається з кожним учнем, це досяжно кожному. Нічого там такого е, надзвичайно нереалістичного не є. Але це свідомо опрацювання, зрозуміле, за зрозумілою системою. І системна робота дає свій результат по зміні, по зміні обставин цього життя.